Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, і розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Що ж я буду вишивати цього тижня? Ну, перш за все, я хочу продовжувати свою блакитну гортензію Blue Hydrangea від Катерини Kate Stitch U A. І що ж я хочу? Я хочу дошити тут усі хрестики та чверть хрестики, для того, щоб наступного тижня вже вишити бекстіч та фінішувати. Використовую я знову ж таки свою цю улюблену новеньку підставочку. Вишиваю зараз я ось цим вісімсот дев'ятим кольором, але тут в мене залишилося три ще блакитних кольори, відтінки, для того, щоб завершити усі хрестики. Ось така буде краса. Але скажу я вам, що не лише цей процес я буду вишивати цього тижня, і навіть вже його повишивала, тому що цього тижня у комоді, не лише цього тижня, протягом десяти днів, починаючи з сьогоднішнього дня, буде цікава гра. Кожного дня організатор дає цифру від одного до дев'яти, і потрібно вишити не менше ста хрестиків, можна більше, кольором одним або декількома, який розпочинається номер його на цю цифру. І сьогодні в понеділок був номер один. Вишивала я сьогодні свій Dimensions, оцей чобіток, шкарпетку різдвяну від Dimensions Santa and Snowman Stocking. Мені цього року потрібно її вишити та оформити. І я повишивала сто тридцять два хрестики ось цим зеленим кольором. Ну, Dimensions дуже підходить для того, щоб вишивати номером на одиницю. І я вишивала ось цим кольором сто шістдесят дев'ятнадцять, ось цим зеленим. В нього два номери, але один з них починається на одиничку. Можна було обрати якийсь інший, але мені хотілося от поряд з червоним вишити цю ділянку. Тому сто тридцять два хрестики я вишила цим кольором. Завдання понеділка вже виконала. Зараз буду ще вишивати гортензію хоча б трошки. Нагадаю, що я намагаюся вишивати не менш ніж п'ятдесят хрестиків в день. Виходить добре, що більше на гортензії. Ну і буду чекати Завдання вівторка, який там буде номер, тому які процеси цього тижня, окрім гортензії, будуть брати участь у моєму вишивальному житті, я сама ще не знаю, залежить від номерів, від кольорів, і це буде дуже і дуже цікаво. Тому цей тиждень вартий на увагу, буде цікаво, будуть різні процеси, я думаю, тому що, наприклад, на гортензії в мене залишилися номери невідшитих кольорів лише на три різних цифри. Інші дні буде щось інше, тому не перемикайтеся.
Нещодавно я знімала відео про всі свої запаси авторських схем українських дизайнерів. В правому верхньому куточку залишу посилання на відео. Подивіться, можливо, ви відкриєте для себе якогось нового дизайнера. Але от знову в мене поповнення, в мене дві схеми від комоду. Посилання на комод та на дизайнера буде в описі до відео. І це дві схеми від нового для мене дизайнера, це Кохана Стіч. Профіль в Інстаграм, звісно, в описі. Це нова учасниця комоду. І за наслідками літнього рукодільного бінга я отримала знижку на схеми і не могла собі відмовити у придбанні двох схем. Тим більш таких смачних. І перша схема – це схема серії «Національна кухня», має назву «Борщ». Розмір дев'яносто на п'ятдесят хрестиків, тридцять п'ять кольорів ді ем сі, бленди два з них, всього три тисячі дев'ятсот шістдесят один хрестик. Тобто схема невелика, з технік хрест, фрузлики, лічильний бекстіч. І ще одна схема з серії «Національна кухня» – це варенички. Автор той же Кохана Стіч, дев'яносто вісім на п'ятдесят сім хрестиків, тридцять чотири кольори ді ем сі, п'ять блендів з них, всього чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто хрестиків. Трохи більша схема, але також невелика. З технік хрест, лічильний бек, де навіть фрузликів моїх неулюблених немає. І знаєте, оці варенички з вишнею мені дуже мою бабусю нагадують. Скільки себе пам'ятаю, вона завжди їх ліпила, варила і пригощала зі сметаною. Ось такі дві чудові схеми. Руки чухаються розпочати, але, але мені потрібно зменшувати кількість моїх процесів, і я над цим працюю. І працюю у тому числі завдяки комоду, як завдяки рукодільному бінго, так і іншій грі, в якій я беру участь цього тижня, про які я на початку відео розповідала, і за наслідками у цьому тижні прозвітую у завершальному недільному включенні. Поки що все. Звісно, це не останні схеми, які я придбаю, мабуть. Тому в моїх вишивальних тижнях періодично будуть включення з новими авторськими схемами.
Не перемикайтеся. Ось що я вам хочу сказати і показати не просто свій лавандово-медовий куточок. Бачите, тут тема лаванди фіолетового кольору та меду. Гала тут з'явилася. Давно саме Гала не була в кадрі, Соня частіше останнім часом допомагає знімати. Ну так ось, скажу я вам, що не лише я настільки люблю поєднання меду та лаванди. І бачите, яке в мене є мило туалетне Lavender and Propolis. Лаванда та прополіс. Тут і моя улюблена лаванда і бджілки. Тобто тема абсолютно <laughs> дієва, життєва і дуже-дуже поєднувана. Ну, не дарма, от джмелі в лаванді є. І гала тут наша. Воно дуже приємно пахне. Але галу цікавить, мабуть, щось інше, що знаходиться на цьому моєму комоді, у цьому моєму куточку. Там телевізор. Таке невеличке включення, але я не могла не поділитися з вами. Ось цим це мені мамочка моя подарувала, бо вона знає мою любов до цих речей. Сьогодні вже неділя, двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третього року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Він в мене видався дуже насиченим, незважаючи на трагічні події у моєму рідному місті, в місті Черкаси. Цього тижня був ракетний удар. І ось я вам ставлю два фото. Це центральний ринок біля школи моєї, де я навчалася. Цією дорогою повз цей ринок я кожного дня ходила в школу. І ось що сьогодні. Я вже не говорю про постраждалих від цього. Черговий раз немає слів. І в черговий раз так хочеться, щоб ця ганебна війна скоріше завершилася. Але вишивка у черговий раз рятувала. Я активно вишивала цього тижня. Ну і перш за все хочу показати вам, що я виконала свій план і вишила усі хрестики та чверть хрестики у своїй блакитній гортензії Blue Hydrangea від Катерини Kate Stitch Yay. Наступного тижня планую працювати над беком і завершити цю роботу. Мені потрібно її завершити до тридцятого вересня. Ось не можу нарадіти від оцього свого органайзеру. Настільки зручно, кладу тут бабінку, сюди ж і відрізки ниток потім викидаю, ножиці і насолоджуюсь улюбленим хобі.
естетично. Ну і, як я вам говорила, цього тижня я граю в гру від Комода, від Ольги Дмитренко, хрестик та хвостик, всі посилання в описі до відео. І нагадаю, кожного дня надавався якийсь номер, потрібно було обирати нитку з таким номером і вишивати не менше, ніж по сто хрестиків. Дівчата, звісно, і понад тисячу вишивали, і декількома кольорами, але я, в принципі, виконувала необхідний мінімум, але це мене дуже стимулювало, і про це я вам покажу далі. Ну, якщо говорити про гортензію, коли був номер три, то вишила сорок один хрестик номером тридцять сім п'ятдесят шість, це блакитний номер, взагалі тут всіма блакитно-синіми я вишивала цього тижня. І у неділю сьогодні була вісімка, і якраз мені потрібно було дошити вісімсот дев'ятим номером ді ем сі сто сорок шість хрестиків. І я їх дошила. Ось тут вони розташовувалися. Таким чином, ось двічі за цей тиждень мені вишивалася ця гортензія згідно цієї гри. Проте вишивала, звісно, я її кожного дня не менше, ніж по п'ятдесят хрестиків. Вийшла така краса, але, як я вам говорю, вишивала я багато різних процесів. І, звісно, я не сподіваюся, що я виграю по кількості вишитих хрестиків або за кількістю кольорів, але я дуже добре просунула інші свої роботи, і зараз я вам це покажу. Я вже вам показувала у понеділок, коли знімала вступну частину, що я на цьому процесі, це Dimensions, мій чобіток, вишила сто тридцять два хрестика кольором сто сімдесят дев'яносто. Це був ось цей такий темніший зелений. Ну, а потім у четвер була шістка, і я ось цим другим зеленим, більш вже світлішим хрестиком, це номер шістдесят три шістдесят вісім Dimensions, тут я вишила сто сорок дев'ять хрестиків. Тобто просунула цей процес. До речі, його я буду активно брати у роботу на щоденній основі, коли закінчу гортензію. Але це ще не всі роботи, які я вишивала. Слідуємо далі. Також у суботу була трійка, і окрім вишивки сорока одного хрестика кольором тридцять сім п'ятдесят шість ді ем сі на гортензії, я повишивала ось цей дизайн від Ніни Енді, це життя у хрестики. Я вишивала ось цей елемент, в мене трошечки чорним було розпочато, і я вишила триста десятим, тобто чорним номером ді ем сі п'ятдесят чотири хрестики, і сімдесят сім хрестиків червоним. Я дошила ось цей елемент. Він такий яскравий, мені так подобається вишивати ось такі візерунки. Я у захваті від поєднання цих кольорів. Вставлю вам фото минулого року, я від Міки вишивала червону калину, ось в таких же кольорах. Мені дуже сподобалося. А потім я вишивала новорічну іграшку з кроликами-зайчиками від Ксенії Вознесенської. Також ставлю фото. Дуже мені подобається вишивати ось в такому стилі. Але давайте далі. І я ще повишивала ось такий процес. <laughs> Згадаєте, що це за процес? Гортензія Хайдженджія від Ланарте. Це мій квітневий старт цього року, квітня. В правому верхньому куточку залишу посилання на відео. І вівторок була четвірка. Я вишила ось цим кольором чотириста сімдесят першим ді ем сі сто двадцять три хрестика. А у середу була дев'ятка. І я ось цим другим зеленим кольором, це колір дев'ятсот тридцять чотири ді ем сі, вишила сто п'ять хрестиків. Ось так трошечки я просунула свій квітневий гортензієвий старт. За нього я от не бралася з моменту квітня дві тисячі двадцять третього року. А також завдяки цій грі я просунула іще один свій процес. Цього разу це мій квітневий старт ще дві тисячі двадцять першого року, ще до війни. Понад два роки тому в мене був квітень лавандових стартів. В двадцятому в мене був квітень лавандових стартів, там всі я вже завершила дизайни. І ось в двадцять першому році був квітень лавандових стартів. У мене залишився один невишитий лавандовий дизайн. Я його тоді повишивала лише там тисячу з копійками хрестиків у квітні дві тисячі двадцять першого року. І більше до нього, мабуть, не торкалася. Це мережка поле соняшників та лаванди. У мене є окреме відео в правому верхньому куточку, я залишу на нього посилання. І тут я кольором двісті вісім. Двійка в нас була у п'ятницю, тому кольором двісті вісім, таким лавандовим, я вишила сто дев'ять хрестиків. Трошечки, але просунула. Мій магнітик від чарівної країни Wonderland Crafts і чехол тут від Тетяни Танечка Квіточка. До речі, про всі ці свої аксесуари я нещодавно знімала відео. Про аксесуари саме українських виробників в правому верхньому куточку також залишу посилання. Сподіваюся, що вам було цікаво цього тижня подивитися на підсумки тижня. Я дуже радію результативності цього тижня. Ще раз покажу всі відшиті хрестики на моїй гортензії. Зараз я, мабуть, ще знімлю фотозвіт, відправлю дизайнеру, тому що наступного тижня буду вже працювати з бекстічем і маю надати вже результат у вигляді повністю вишитої роботи.
Але про це вже наступного вишивального тижня. Ну а поки що дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, вподобайки, мені це дуже приємно, а також очікую вас у коментарях. Можливо, якийсь з моїх процесів вам знайомий, ви вишиваєте, вишивали або плануєте вишивати. А можливо, ви також граєте в цю гру. Поділіться зі мною у коментарях результатами. Та й взагалі, пишіть все, що ви бажаєте написати. Зворотній зв'язок, спілкування з вами для мене найважливе, тому запрошую вас це зробити. Ну а поки що, будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!